Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших дієт у світі – це кетогенну дієту або кето-дієту. Дізнаємось про те, як вона працює та її коротку історію, про те, чому і для кого вона може бути корисною, і розглянемо сценарій її застосування. А в кінці відео я поділюсь з вами власним досвідом кето-дієти. Кетогенна дієта – це високожирова низьковуглеводна дієта, яка переводить тіло в стан кетозу. Це метаболічний процес, що відбувається в організмі, коли він починає активно використовувати жири для отримання енергії, замість звичайного джерела енергії – глюкози. Коли споживання вуглеводів різко знижується, рівень глюкози в крові падає, і організм починає шукати альтернативне джерело енергії. Відсутність глюкози змушує організм переключитись на жири як основне джерело палива. Жири розщеплюються на жирні кислоти і гліцерин, а потім трансформуються в печінці на кетонові тіла. Кетонові тіла використовуються як енергія для мозку, серця та інших м'язів. Історія кето починається близько ста років тому, коли її почали використовувати у лікуванні епілепсії. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році доктор Рассел Вілдер з клініки Майо в Штатах вперше сформулював термін кетогенна дієта та розробив її як спосіб імітації метаболічного стану голодування без необхідності фактичної відмови від їжі. Він встановив, що дієта з низьким вмістом жирів і низьким вмістом вуглеводів сприяє утворенню кетонових тіл, що має подібний ефект на судоми, як і голодування, яке використовувалось раніше для зменшення кількості приступів. Пізніше інтерес до кетогенної дієти зменшився після відкриття антиконвульсивних медикаментів, але вона залишалася важливим лікуванням, особливо для дітей, у яких судоми не піддавалися контролю за допомогою медикаментів. Протягом кількох останніх десятиліть кетогенна дієта стала предметом досліджень та застосування у лікуванні діабету другого типу, інсулінорезистентності та ожирінню, як основної причини цих двох захворювань. Це і викликало величезний інтерес серед населення, так як початкові результати були вражаючими. Перехід до кето на практиці. Спочатку треба визначити свою кількість калорій, яку вам потрібно, з урахуванням дефіциту, тому що кето-дієту ефективно використовувати під час худнення. Тому рекомендую вам подивитись це відео, де я розповідаю, як правильно рахувати калорії і так далі. Посилання буде зверху. Розподіл макронутрієнтів. Типовий розподіл макронутрієнтів для кетогенної дієти виглядає наступним чином: сімдесят-вісімдесят відсотків калорій з жирів, двадцять-двадцять п'ять відсотків калорій з білків і п'ять-десять калорій з вуглеводів. Далі, під час переходу на кетогенну дієту, основна увага приділяється значному обмеженню вуглеводів. Це означає, що деякі продукти, які містять велику кількість вуглеводів, слід виключити або суттєво обмежити. На кето-дієті основний акцент робиться на жири та білки. Ось список продуктів, які варто додати до вашого раціону, щоб забезпечити ефективний перехід у стан кетозу.
Перед тим, як перейти до складання раціону кето, рекомендую вам зайти в опис до цього відео. Там я залишив посилання на електронну таблицю, яку ми будемо використовувати для практичної частини нашого відео. Там на першому аркуші є калькулятор кето, де ми вводимо свої особисті дані, і калькулятор рахує нам нашу денну норму макронутрієнтів, яка потрібна нам для кето-дієти. На наступному аркуші у нас є продукти, які не можна вживати на кето, чому їх не можна вживати на кето, а також продукти, які потрібно вживати на кето і чому їх потрібно вживати на кето. Після цього ми переходимо безпосередньо до складання раціону. Я попередньо підготувався, взяв дані рандомної людини, яка важить сто кілограмів, яка має ожиріння, і склав їй три раціони кето, або раціон на три дні, які вона може чергувати між собою. Наш раціон складається з трьох основних прийомів і одного кето-перекусу, і складається з наступних складників. Це білкова складова, жирова складова, овочі і частково фрукти. До фруктів я відніс авокадо і низькокалорійні ягоди. Це малина, ожина, чорниця, їх так само можна використовувати на кето. Основний акцент ми робимо на якісні білки, це курячі яйця, різні м'яса, риби, рибні консерви. На жирову складову це різні насіння, олії, горіхи. Також ми використовуємо кето-батончики від українського бренду Фізі. У них є ціла лінійка кето, яку ми також використали у розмірі одного на день. Перехід у стан кетозу може супроводжуватись періодом адаптації. Це від трьох до чотирнадцяти днів, який часто називають кетогрипом. Цей термін використовується якраз для опису набору симптомів, які часто виникають на кето-дієті. Втома і зниження енергії. Через те, що організм звикає до використання нового джерела енергії, це кетонів, відбувається такий процес. Так само часто на початку дієти можна відчути головний біль і запаморочення в голові, а також можуть виникнути розлади зору. Це відбувається через те, що ми суттєво обмежуємо споживання вуглеводів, фруктів, а вони містять важливі елементи, такі як електроліти, і це може призвести до таких симптомів. Наступне – це роздратування та зміни настрою. Рівень глюкози в крові знижується, ми стаємо більш дратівливими, і може це дуже суттєво на нас впливати. Закрепи та діарея. Зміни в харчуванні, часто неправильний підхід до кето-дієти, відмова від овочів, особливо зелених, може погіршити засвоєння певних елементів і, відповідно, можуть виникнути такі симптоми. Переваги кето-дієти. І першою величезною перевагою кето-дієти є те, що на початковому етапі ми втрачаємо дуже багато ваги. Це відбувається через те, що ми суттєво обмежуємо вуглеводи, вуглеводи нам дають енергію, і виникає в організмі величезний енергодефіцит. Плюс з вуглеводами ми вживаємо вітаміни та мінерали.
А на додачу, коли ми ще багато споживаємо всяких продуктів, особливо там фастфуд, солодке, випічка, вони ще містять величезну кількість натрію. Натрій так само спричиняє затримку рідини в організмі. То от коли ми від того всього відмовляємось, організм віддає не тільки жир, але й віддає і воду. І тому за перших декілька тижнів ми втрачаємо величезну кількість кілограмів. Але це поступово знижується, і організм поступово адаптовується. Наступною перевагою кето-дієти є те, що кетони для нашого мозку більш такі стабільніші, ніж глюкоза, тому відчуття голоду на кето-дієті немає. Ви завжди наїдаєтесь і вам не хочеться їсти. Це ще буде одною такою важливою перевагою на кето-дієті. Особливо для людей, які пробували перед тим багато дієт і які постійно зривалися, їм було важко тримати цю дієту. То от кето-дієта буде дуже добрим початком на вашому шляху до схуднення, коли у вас дуже багато лишніх кілограмів і коли ви маєте ожиріння. Окрім переваг, кето-дієта має також безліч недоліків, про які я розповім вам на основі власного прикладу використання кето-дієти. Кето-дієту я спробував близько десь восьми років назад, коли ще був студентом. І я тоді готувався активно до змагань, і мені було цікаво, як воно працює. Я тоді, пам'ятаю, на ютубі подивився відео доктора Берга, і я почав вивчати цю дієту і вирішив її спробувати. І з першим недоліком, яким я зустрівся, це наші м'язи як джерело енергії використовують глікоген. Глікоген ми переважно отримуємо з вуглеводів. Коли рівні глікогену знижуються, відповідно, це для наших м'язів означає, що вони втрачають об'єм, втрачають силу, втрачають витривалість. А на кетогенній дієті рівень глікогену знижується, тому що ми забираємо з нашого раціону вуглеводи. І це зниження глікогену я відчув десь на другому-третьому тижні кето-дієти. Хоча для повсякденного життя мені енергії вистачало з головою, якщо справа стосувалася тренувань, то не завжди навіть доходило дотренуватися до кінця у звичайному моєму режимі, тому що сили закінчувались десь приблизно на другій-третій вправі. А після тренування ще треба було робити кардіо, то до нього взагалі не доходило. Це те, чому я не рекомендую кетогенну дієту для людей, які тренуються. Якщо порівнювати її з звичайною дієтою, то коли в нас рівні глікогену знижуються, ми просто робимо невеликий рефіт на декілька днів, наші рівні глікогену відновлюються, ми почуваємо себе нормально, тренуємося нормально, силові показники в нормі, то на кетогенній дієті це означає, що ми з неї виходимо і нам знову треба буде в неї заходити, в стан кетозу.
Перехід в стан кетозу у мене тривав десь приблизно тиждень. І за цей тиждень я відчув всі ті симптоми, які описував раніше. Стан був настільки жахливий, що я не міг встати з ліжка. Пам'ятаю, що на той тиждень в мене припадала сесія, то вона здавалася дуже важко. Але на восьмий день, я пам'ятаю, як сьогодні, я встав повний сил і здивувався. Таке відчуття, що ти ніби оновився. Тоді я і зрозумів, що я зайшов в кетоз і можна продовжувати. Кетогенна дієта доволі таки дорога. І якщо ви студент, який живе на невелику зарплатню, на якісь там підробітки і на стипендію, як в моєму випадку було. Всі свої кошти я витрачав на їжу, тому що їжі потрібно було вживати багато, багато жирів, десь приблизно в районі двохсот грам. А набрати двісті грам з натуральних жирів, рослинного походження, які мають переважно бути, доволі таки складно і доволі таки дорого. Треба було їсти багато насіння, багато горіхів, багато різних олій використовувати, авокадо, жирні сорти риби, жирні сорти м'яса, а ці всі речі коштують немало. Плюс була складність її реалізації, тому що я на той час жив в гуртожитку, у нас на поверсі були тільки дві кухонні плити на тридцять людей. І приготувати кожен прийом їжі було таки доволі складно. Я пам'ятаю, ходив до друзів, готував у них на декілька днів і брав з собою, тримав в холодильнику. Але коли ти тримаєш в холодильнику, потім то все розігріваєш, то воно настільки несмачне. Але кетогенна дієта має таку одну перевагу. Відчуття голоду повністю пропадає. Ти поїв, і організм отримав ту певну кількість нутрієнтів і спокійно себе почуваєш далі. За перший місяць я втратив десь п'ять-шість кілограм, і ця основна частка втрачених кілограмів припадала на перші два тижні. На третьому і на четвертому тижні моя вага суттєво не знизилася, мій організм адаптувався до кето, збільшився запах ацетону від мене, почало пахнути з рота, всі негативні моменти кето. І я зрозумів, що з кето потрібно зав'язувати. По тій причині, що воно було для мене занадто дорогим, і я собі не міг дозволити його якісно тримати. І висновки, які я зробив на той момент, і з якими погоджуюсь зараз, що кето абсолютно не підходить для людей, які тренуються, або для спортсменів. Тому що нам важливо, щоб наші рівні глікогену були високими і ми їх швидко могли поновлювати. Якщо ми на кетогенній дієті, то ми виходимо з стану кетозу, відповідно, в нього потім треба буде ще раз заходити і ще раз переживати всі симптоми входу в стан кетозу. Кетогенна дієта добре підійде для людей, які мають ожиріння, які перед тим пробували багато дієт, але всі вони закінчувались невдачею, зривами. То на кетогенній дієті доволі таки нескладно її тримати, тому що Відчуття голоду повністю пропадає, вам не хочеться їсти чогось солодкого, плюс ви обмежуєте фастфуд, а вони якраз і ведуть у нас до переїдання і накопичення підшкірного жиру. То на кетогенній дієті вага втрачається доволі таки швидко. Кетогенна дієта буде дуже добрим початком, який потім ви зможете продовжити, повернувшись до нормального збалансованого харчування, поступово збільшуючи частку вуглеводів і урізаючи частку жирів в раціоні. Кетогенна дієта має як і позитивний, так і негативний вплив на здоров'я. Перед тим, як сідати на кетогенну дієту, якщо у вас якісь є проблеми, то обов'язково рекомендую вам проконсультуватися з лікарем. Мій досвід кето був, я, в принципі, ним задоволений, я перевірив, переконався в тому, що воно мені не підходить, але це не означає, що воно не підійде і вам. Все потрібно пробувати і робити висновки. В принципі, на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!